Вітаю! В ефірі програма «На часі». Традиційно у третю неділю травня відзначаємо День пам'яті жертв політичних репресій. З нагоди цієї дати вшановуємо пам'ять тих співвітчизників, які загинули від комуністичного режиму. Розстріли, арешти, заслання, примусове виселення – це висока ціна, яку заплатив народ просто за те, що ми українці. Більше про репресії в Україні і на Поділлі у нашій розмові із представником Державного обласного архіву Юрієм Олійником. Вітаю, пане Юрію, в нашій студії.
Доброго дня. Політичні репресії комуністичного режиму радянського розпочалися вже у 20-х роках ХХ століття. Тобто, коли українська революція 17-21 років зазнала поразки, територія нашої сучасної Хмельницької області, як і всієї України, була окупована радянською владою. І з цього часу розпочинаються репресії. Перша хвиля репресій у 20-му році стосувалася якраз діячів Української Народної Республіки, гетьманату, директорії, вояків армії УНР, діячів навіть імперського часу. Тобто цих людей ув'язнювали і поступово їх знищували. Голодомор 1921-23 років – це було також покарання українцям за те, що вони не хотіли, за їхнє вільнодумство, за створення повстанських загонів Якова Гальчевського на території, зокрема, нашої сучасної Хмельниччини, за те, що селяни, інтелігенція опиралася тим злочинним діям нової радянської влади. Пізніше вже у 30-х роках ми знаємо з вами вже про Голодомор, геноцид 1932-33 років. Це страшне лихо, яке спіткало жителів нашої України і в тому числі жителів Хмельницької області. Як зазначають історики, що Голодомор, чи вірніше геноцид в таких масштабах був тільки на території України і тих територіях, де компактно проживали українці. Тобто це Прикубання, це сучасна та сама Білгородщина, Курщина, в якій масово 80% становило українське населення, і Закавказзя. Оці всі території були піддані страшному лиху, де вимирала величезна кількість людей. І за підрахунками істориків, на території нашої Хмельницької області в роки геноциду 1932-33 років загинуло до 34 тисячі місцевого населення ні в чому не видно. Це і селяни, це і робітники, це і діти, ну і всі, всі версти населення. Голод нікого не, можна так сказати, не щадив, і він лютував у всіх населених пунктах нашої Хмельницької області.
А як доводили людей до Голодомору?
До людей до Голодомору доводили це, перш за все, створенням так званих колгоспних, колективних форм господарювання, і населення зобов'язували, ну, примусово вступати в колгоспи. Селян забирали останнє, що можна бути. Ті люди, які не хотіли вступати в колгоспи, вони підлягали виселенню за межі України, тобто, як правило, це Казахстан і на північ Росії. І цих людей, які виселялися, вони виселялися, як правило, сім'ями, на них чекали або в дорозі смерть, або вже в тих місцевостях, куди вони потрапили. Тому що це були місцевості необжиті, як правило, це були бараки, і це все нагадувало тюрму, ніж вільне поселення. І на цій території масово вимирали люди. Фактично із цих спецпоселень мало хто і повертався. Далі ще одна така форма примусового вступу – це забирання в населення податків, які радянська влада масово накладала на українців. Якщо на перших етапах це було забирання, наприклад, хліба, то вже пізніше, якщо люди не виконували плани поставки, то й забиралася і картопля, забиралося все, що тільки можна могло бути на господарстві селян. І в тому числі навіть жорна, якими люди мололи приховане зерно. Ми вже з вами знаємо про ті страшні закони, про 5 колосків, так, за те, що люди, наприклад, збирали на полях колося пшениці чи, наприклад, картоплю, їх засуджували фактично до розстрілу. Крім того, було заборонено покидати без дозволу керівництва місця роботи, це також було ув'язнення до 20 років. Далі ще був винахід радянської влади, це так звані чорні дошки, куди заганяли цілі села і в тому числі райони, якщо вони не виконували плани хлібоздачі. Що це таке? Це так звана, це, можна сказати, свого роду гетто, з якого, якщо селяни не виконували плани хлібоздачі, то з магазинів забиралося все, всі продукти харчування, Стягувалися підрозділи НКВС або армії, і оці села і райони цілі оточувалися, і звідти не можна було виїхати населенню, поки вони не виконували плану хлібоздачі або не вмирали. Такі факти чорних дошок є в нас на території Хмельниччини, це у нас і Дунаєвецький колишній район, це є декілька сіл, Городоцький район, там Чемеровецький район і ряд інших районів. В Державному архіві Хмельницької області зберігаються документи, які засвідчують факти цієї страшної трагедії. І хочу зазначити, що в нас навіть є задокументовані факти людоїдства, коли жителі канібалізму, коли жителі були доведені до відчаю, і голод спотворював психіку людей і доводив до такого жахіття, якого не було ще і за часів, наприклад, первісного общинного ладу. Як стверджують історики, що середній вік життя українців там складав фактично до 30 років, це було найменше в історії, світовій історії. Як вже я зазначав, що <coughs> від Голодомору на території області померло 34 тисячі осіб. Це за такими підрахунками. Підрахунки велися за допомогою метричних книг, які в Державному архіві зберігаються, і крім того ще і було проведено опитування населення. Слід зазначити, що у метричних книгах, як правило, за вказівкою органів, владних органів було заборонено писати голод. Фактично від голоду померло за декілька десятків людей, а то всі помирали, як правило, від супутніх хвороб, які виникали внаслідок довготривалого голодування людей від голодування і в тому числі споживання неякісних продуктів, тобто сурогатів, тої самої кори, тої самої трави, жолудів і так далі. Ще одне страшне лихо, яке пережили наші подоляни, це політичні репресії 37-38 років, тобто це пік репресій. На думку наших краєзнавців, істориків, які досліджують цю тематику, що найпоширенішими видом політичних репресій це були, звичайно, депортації населення. Оскільки наша область була прикордонною і на її території проживала чимала кількість інших народностей і націй, це, зокрема, і поляки, і євреї, латиші, ті самі росіяни, то політичні репресії стосувалися цієї самої версти. І вже в 35-му році, відповідно до вказівки уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки, розпочинається виселення так званих куркулів, тобто заможних селян. І в тому числі колгоспників, які чинили опір щодо вступу в колгосп. Була розроблена спеціальна спецоперація, погоджена із верхівкою, тобто із Москвою, були навіть роздані ліміти, скільки потрібно було виселити, і цих людей масово депортували в 35-му році в Донецьку область, в тому числі Дніпропетровську, і в тому числі ще і в Казахстан. Так, наприклад, є дані, що з Ярмолинецького району було виселено до 1000 осіб у ці регіони. Виселялося також і населення із інших колишніх районів нашої Хмельницької, тоді Кам'янець-Подільської області. Далі, вже в 35-му і 36-му роках також активно почали виселятися і депортуватися жителі так званих національних меншин. Це стосувалося поляків, область була прикордонною відповідно, тоді це була Вінницька область, було розроблено також вказівки, скільки потрібно було виселити польського етносу. І польський етнос, відповідно, виселявся на територію, знову ж таки, Донецької області, Казахстан і вглиб на північ Росії. Було виселено до 2000 осіб цієї національності. Але піком, як я вже говорив, це пік політичних репресій 37-38 роки. Почалися вони відповідно до постанови уряду про так званих, було розроблено наказ 20447, який стосувався репресій щодо колишніх куркулів, кримінальних та інших антирадянських елементів. Кожній області було доведено плани виселення цієї категорії населення. Хмельницька область, тоді вірніше Вінницька область повинна була виселити 3000. Були створені, виселялося населення по категоріях. Якщо була перша категорія, потрібно було розстрілювати, друга категорія – це потрібно було виселяти. По першій категорії із території Вінницької області потрібно було виселити, вірніше розстріляти 1000 осіб, а по другій категорії виселити 2000. Але, як правило, в той час партійне керівництво хотіло себе прославити відповідно, і вони пропонували збільшити ліміти щодо розстрілів і щодо виселення. І відповідно до цього наказу 20447 з території області знову ж таки масово виселялося населення, а те, яке підлягало розстрілам, розстрілювалося. І для того, щоб пришвидшити ці репресії і розстріли, оскільки суди вже не встигали переглядати таку велику кількість справ, які на них навалилися, були створені так звані двійки і трійки. Створилися трійки у складі першого, вірніше, секретаря обкому партії, далі був голова облвиконкому і, як правило, ще був і начальник обласного управління НКВС, і ще, наприклад, могли бути і залучатися ще інші люди. Двійка працювала у складі двох осіб і, як за підрахунками істориків, з 1937 по листопад 38, коли ці репресії фактично вже закінчилися, було проведено засідання 56 трійок і двійок. І жодного разу ці трійки і двійки не людей не відпускали, а фактично або розглядалося як розстріляти людину, або, наприклад, виселити чи ув'язнити на великі терміни ув'язнення. І була ще така негласна вказівка, якщо людина, наприклад, засуджувала на 10, там, 15 чи 20 років, то вона вже із місць ув'язнення не поверталася, тому що її там зразу ще знаходили знову, її ув'язнювали по іншій статті, і там люди ці помирали. Жахіття складається в тому, що, наприклад, у грудні 37-го, лютому, березні 38-го року за підписами цих керівників трійок і двійок до розстрілу засуджено було, наприклад, 1900 людей, 2000 людей, 1800 людей. І в нас на території області за підрахунками було репресовано до майже 60 тисяч осіб, тобто 59 тисяч 528 осіб. Із цієї кількості репресованих було розстріляно 14 тисяч 600 осіб і депортовано майже 15 тисяч осіб. Для того, щоб ефективніше працювала ця каральна машина, Сталіним було дозволено застосовувати фізичну силу і тортури. Він говорив, що, наприклад, чому там капіталістичні країни застосовують такі методи, ми не можемо до ворогів. Крім того, було відповідно до розпоряджень Генеральної прокуратури СССР спрощено сам процес ведення справ. Наприклад, було по таких справах, як шкідництво, потім зрада батьківщині, підозрюваним вручали Те, що вони, наприклад, засуджені для ознайомлення справи тільки за один день, а потім, якщо людина засуджувала до страти, то касаційної скарги не було. Як по інших злочинах касаційна скарга могла бути, але якщо людину визнали, наприклад, звинуваченим, то її зразу ж і розстрілювали. І в нас в архіві зберігається до 25 тисяч архівно-слідчих справ, і в більшій половині цих справ можна подивитися на обкладинці. Справа, наприклад, розпочалася одного дня, а вже через 2 чи через 3 дні цю людину було засуджено до смертної кари, і фактично вирок виконувався.
А от щодо знищення національної еліти, національних умів, за які гріхи каралися ці люди і як каралися?
Дивіться, поряд із польською організацією військовою була ще така, проводилася спецоперація щодо національних, щодо, наприклад, українських націоналістів. Була сфабрикована справа спілки визволення України, де, наприклад, було розстріляна українська інтелігенція, і на території нашої області також вишукувалася ця інтелігенція і, як правило, розстрілювали або за шпигунство, або за зраду батьківщини. У нас, наприклад, є карні справи на інженерів заводів, які працювали в той час. Їх було, наприклад, звинувачено за польською організацією військовою, тобто він став шпигуном іншої держави і його було фактично ув'язнено і розстріляно. У нас, наприклад, є групова справа на того самого Сіцінського, ряду інших викладачів, колишніх викладачів Кам'янець-Подільського державного українського університету, яких також звинувачували у, наприклад, там, у тому самому націоналізмі і так далі. Їх потім ув'язнювали на певні терміни чи заслання, чи ув'язнення, де вони відбували.
А от Друга світова війна. Багатьох учасників цієї боротьби з нацизмом звинувачували у зраді, шпигунстві. Чи страждали від цього подоляни, чи були в числі цих зрадників?
Ну, звичайно, у нас на території області також активно діяла націоналістична організація, вірніше, визвольний рух під керівництвом організації українських націоналістів, діяла також загони Української повстанської армії. Були створені надрайонні проводи, ті самі в Кам'янець-Подільський надрайонний провід був створений, активна організація діяла у Дунаївцях, діяла на півночі нашого регіону. І завдяки Цим людям радянська влада ще могла довго створити виконавчі органи влади і почати знов ті самі репресії, які відбувалися у 30-х чи на початку 40-х років. Звичайно, страждали і сім'ї цих діячів УПА виселялися знову ж таки за територію України, як правило, і вони ув'язнювалися, їх засуджували до різних термінів ув'язнення без права вже повернення на територію України.
А от в який час Державний обласний архів і взагалі Державний архів відкрив доступ до документів, які свідчать про ці репресії?
Доступ було відкрито в 90, вірніше, ці справи архівно-слідчі були передані відповідно до указу президента в 91-му році, коли вже розпочався процес перегляду кримінальних справ. Були ці люди масово визнавалися реабілітованими, визнавалося, що вони були жертвами сталінських репресій, і відповідно до цього указу нам були передані справи. На даний час ці справи знаходяться у вільному доступі, можна з ними, їх можна опрацьовувати. Частина справ вже, звичайно, є оцифрована і з нами, як і гарний приклад того, що населення області чи краєзнавці і дослідники активно працюють з цими справами. Ці справи активно використовувалися під час написання книги «Реабілітовані історії Хмельницької області». Підготовлено, здається, вже 6 томів цієї книги і зафіксовано оця злочинна діяльність радянської влади. Крім того, Укрдержархів активно працює над з такою базою даних, як мартиролог ХХ століття, тобто туди також ми заводимо прізвища людей, які були радянською владою ув'язнені і розстріляні у 20-х, 40-х роках ХХ століття. Тобто населення нашої Хмельницької області може попрацювати з документами в Державному архіві, може попрацювати із книгою реабілітованої історії, може через Державну архівну службу зайти на їхню сторінку, відкрити мартиролог ХХ століття і подивитися вже базу даних, яка є не тільки по Хмельницькій області, а й в тому числі по інших регіонах сучасної України.
Тобто будь-хто може мати доступ до цього і він відкритий, так?
Да, він відкритий, да, можна попрацювати нас, як я зазначав, і подібне.
А от зараз російсько-українська війна, це вона вкотре доводить про загарбницьку нищівну політику Росії проти України. Чи збираєте, фіксуєте наш час? В архіві є вже якісь документи, свідчення про теперішню війну?
Так, це наш святий обов'язок перед тими людьми, перед тими воїнами, які захищають нашу державу, нашу незалежність. Ми також збираємо і створюємо колекції захисників, які віддали своє життя за незалежність України.
Нам надходить така інформація, збираються також і аудіо, відео, документи, свідчення. І це буде, з цього всього поступово створюються колекції, і з часом вони будуть вже в загальному доступі для дослідників, які займаються цією тематикою. Активно в цьому напрямку також працюють і районні архіви, вони також в себе формують колекції, ці колекції вже виставляються на сторінках Facebook, Instagram і так далі. І користувачі можуть активно з ними знайомитися.
Чи проводить Державний архів таку просвітницьку роботу щодо репресій на території не тільки нашого Поділля, взагалі в Україні?
Да, ми, так, звичайно, ми займаємося просвітницькою діяльністю. У нас в планах є участь у радіо, телепередачах. От, зокрема, ми з вами по цій тематиці спілкуємося. Активно проводяться виставки, вірніше формуються і виставляються. У нас є виставки і онлайн, можна зайти на нашу сторінку Державного архіву, переглянути ці виставки. Є виставки і постійно діючі. До нас активно приходять учнівська і студентська молодь, ми із ними працюємо по даній тематиці, по політичних репресіях, по Голодомору і взагалі по злочинах радянського комуністичного режиму на території нашої Хмельницької області.
Ми вам дякуємо, пане Юрію, за пізнавальну розмову. Сподіваємося, що таких жахіть більше з українцями не повториться. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.